Скло стало темне. Слідкуємо за температурою, температура росте. Там димить у мене вже. А що димить? Що димить? Димить бумажка, треба її звідси прибирати. Ось я дотуляюся. Тут, тут тепло. Тут не, не так, не так, щоб сильно жарко. Вся температура йде в водяну рубашку. Полум'я пропалює собі хід. Я боявся, що вам не видно буде е, потоку, але полум'я пропалює собі хід. О, пропалює. Зараз прикриємо, тому що починає шкварчати котел, закипати. Зараз трішечки залишимо, тільки чуть-чуть. Чуть-чуть залишимо. Все, по е, скло вигоріло. Скло прогоріло, і вам буде далі е, з затримкою йде трішки камера на ноутбуці.